Ви прибули вже якраз до половини.
Момент, що.
Дивіться, я викликала по 102 поліцію, слідчо-оперативну групу.
Угу. І викликали поки що патрульну поліцію.
Так.
Патрульна поліція, якщо буде вбачає, є факт крадіжки в дійсності, ми його встановлюємо, ми викликаємо слідчо оперативну групу.
Все. Все, домовилися. Значить, дивіться, я тільки що, поки ви приїхали, я вже встановила факт. Справа в тому, що...
Згідно 40 статті Закону України про національну поліцію, у нас також ведеться відеоспостереження, з вашого дозволу, нагрудне реєстратор.
Добре, дуже добре, все нормально.
Кажіть, кажіть.
Дивіться, справа в тому, що 19 числа була зареєстрована апеляційна скарга. Вона була зареєстрована 19 вересня 2016 року.
Ну, дивіться, ці всі моменти все-таки ми, якщо юридично обізнані, то нам нема потреби. Тобто є факт крадіжки, ви стверджуєте, що у вас украли документи.
За цим номером, бач,
Були зареєстрований пакет документів <coughs> по справі, так?
ось за номером я був зареєстрований 377 46.
Справа була зареєстрована справа.
Була зареєстрована заява, і за номером 377 вияснилося сьогодні 46 зареєстрована апеляційна скарга.
Угу. До неї.
Виявляється, що суддя, тільки що я прийшла сюди, по комп'ютеру, чому я пішла в апеляцію, бо мені вчора вернулися документи, оригінал квитанції. Я сьогодні цей оригінал квитанції приєднала і направила прямо, зареєструвала апеляційному суду. Справа в тому, що від понеділка вже справу мали направити. Того я прийшла сюди і вже оригінал квитанції, щоб вони там не давали ухвали, все зробила. Вчора вона мені повернула перша інстанція ту оригінал разом з заявою. Тому я свої зареєструвала в апеляції останній день, тиждень. І виявляється, що я встановлюю факт, що під цим номером, що заява, яка про приєднання оригінала квитанції, яку я вже написала 19 числа, зареєстрований замість цієї заяви апеляційна скарга. І вже суддя польська, хоча ця заява була адресована першому апеляційному суду. Тобто суддя першої інстанції вирішила вже питання 20 вересня і повернула мені заяву. І вирішила питання, що вона повернула заяву. Я це узнаю тільки що перше тут. Тобто вже знову мені повернула.
Давайте повертаємося до факту крадіжки.
Дивіться, тепер дивіться, що апеляційна скарга за цим номером, що зареєстрована апеляційна скарга 377-46, виявляється, ви не так.
Є чітко. Дивіться, ці всі моменти ви маєте розказати слідчо-оперативній групі.
Так от дивіться.
А в нас ми маємо уточнити, є факт крадіжки чи немає факту крадіжки.
Дивіться, є факт у матеріалах, тобто в реєстрі зареєстровано тільки один номер 377-46. За цим номером зареєстрована апеляційна скарга, але за цим номером вже є ухвала про повернення заяви. Тобто, виходить, що дві заяви було, вони за одним номером зареєстрували дві заяви.
Цей, да, дорога йшла туди.
І вже апеляції нема, пропала. Тобто апеляція пропала.
То, що пропало, Взагалі, що у вас?
Апеляція десь порядка 800 аркушів. Тобто, дивіться, 20 відповідачів, видите? 20 відповідачів – це кожний комплект апеляційної скарги, такий документ. Тобто пропала апеляційна скарга, її нема ні в апеляції, ні тут в реєстрі.
Зрозуміло. Значить, ви зараз нам повідомляєте, що значить, є факт крадіжки в 20 апеляційних справ.
Злочин.
Порядку. Тобто є апеляційна справа на 20 відповідачів.
Тобто є апеляційна скарга, яка має 22 комплекти. Так.
22 комплекти відповідачів, чи як ви стверджуєте.
Так, відповідачі, бачите, нема.
І так, це порядка 800 аркушів документів.
Так. За цим номером.
Все, тоді ми зараз повідомляємо слідчо оперативну групу, вони приїжджають по цьому факту, відповідно, ви вже їм це все гарно поступово.
Так. Все.
Тому що
Тепер дивіться, я вас дуже прошу, викликайте, бо тому що це вже третя апеляція. І це все відбувається, що суддя попередня ця польська вже два рази провласила ще повноваження апеляційного.
нагадайте ще раз, як до вас звертатись.
Romanchak Олександра.
Пане Олександре, зараз ми викликаємо слідчу оперативну групу, і ці всі моменти ви їм повністю все гарно розказуєте. Ви вже встановили, що є факт чи пропажі, чи крадіжки, чи можливо десь.
Так. Тобто за тим номером.
Тобто ви стверджуєте, що вас вкрали фізично,
Дивіться, ось я вже.
як то кажуть, підробивши, чи там.
Дивіться, дивіться, дивіться. Тобто, бачите, за цим номером.
Це можна навіть не рахувати крадіжку, шахрайство виходить, так?
Це вже взагалі шахрайство, але мало того, розумієте що? Що в реєстратурі під цим номером знаходиться апеляція, а насправді так.
Ви мене не чуєте. Я зрозумів, ви ж чуєте, ви мене вже слухаєте, ви юридично розумна людина, тільки в свою чергу ви мене не чуєте.
Всього.
Мені потрібно встановити, не розказувати сам, як, під яким номером, це ви в слідчій оперативній групі.
Все.
А ви чітко зазначаєте, що от є 20 відповідачів, було сформовано 20 справ, порядка 820 комплектів документів, порядка 800 аркушів.
Все ясно. 20 комплектів документів. Так.
Ці документи десь зараз пропали.
Немає, так.
Все, виходить, або шахрайство, або крадіжка, або в той самий момент, можливо, щось десь недоопрацьовано. Тому ми кличемо слідчу оперативну групу, і вони в цій ситуації розберуться. Це саме простіше буде.
Я вам дякую.
Все, тепер очікуйте, я зараз набираю слідчу оперативну групу, викликаємо сюди, на протязі до години часу вони під'їжджають, і ви спокійно з ними працюєте, і все це тим більше.
А бажано їм номер мій сказати, так?
Я зараз все наголошую, все, вони вже мають.
Ясно.
Ви ж наголосили їм уже, ви ж на 102 надали свої дані.
Так.
Все, всі дані ваші автоматично перейдуть на них. Якщо якийсь ще є номер телефону, який би ви хотіли уточнити, ми можемо його доповнити до заяви. Але заява вже ваша є зараз на 102. Зараз я перше повідомляю слідчу оперативну групу, це 55 101. Ми знаходимося зараз в міському суді міста Івано-Франківська. Є позначається виклику, є заявник і є в дійсності, вона стверджує, що апеляційна справа, в якій було сформовано приблизно 20-22 комплекти справ відповідачів, і дані комплекти справ просто зникли. Це може бути або шахрайство, або крадіжка. Власне, слідчо-оперативну групу, я думаю, що на даному Тут їй потрібно однозначно слідчо. 55. Ми повідомляємо зараз правила поведінки безпосередньо заявника і в свою чергу продовжуємо далі патрулювання. Плюс. В однієї дами досить толерантний заявник, досить гарно грамотно поводиться. Ми в свою чергу спокійно, гарно, толерантно поспілкувалися. Я думаю, що номер телефону її є в заяві ж, так? Ми їдемо, що її наберуть на протязі певного періоду часу. Група направляється і перезвонить в такий-то, такий-то період часу. Все ми вже пояснили. Так буде правильніше, щоб не це. Все буде добре. Ага, все тоді.
Якраз зараз обід, і я дала доручення заступнику голови.
Так, обідній перерив, але слідчо
Вона теж розшукує вже. Я їх повідомила всіх уже.
оперативна не перебивайте, я просто повазі до вас, я вас вислуховував, тепер мене в якійсь мірі. Зараз слідчо оперативна група вже повідомлена, десь до години часу, можливо, трошки більше, тому що насичений день, велика кількість викликів, є просто виклики більш характеру такого, як ви самі розумієте. Але в той самий момент ви очікуєте, чи тут, чи де вам зручніше, десь в межах цієї вулиці, і в будь-який момент вас набирають, ви з ними так само починаєте спілкуватися.
Добре.
Але в ці всі моменти їм чітко, що в який час, як ви подали, коли ви подали, які справи, це все їм треба. То, що я юридично, можливо, розумію всю ситуацію, але ми не будемо розслідувати, брати зараз і це.
Так. Я розумію, та тільки я того і казала, наголошувала слідчу оперативну групу.
Це є, відповідно, правильно, але вся процедура зараз відбувається чітко. Ми встановлюємо, є факт, факт підтвердження, відповідно, що слідчо-оперативна група не їхала, тому що, ви не розумієте, насиченість Микола мене звуть.
Розумієте що? Василь Іванович, знаєте, Микола, справа в тому, що ця справа проходить з 10-го року тут. Ви уявляєте, 7 років. І це все тягнули, бо тому що самого, розумієте, з 10-го року є підробка документів, з 9-го року є підробка від мене заяви, розумієте?
І це все накопичувалося, накопичувалося. Ну, це все шахрайство, фальсифікація, і ви це...
А хату продали за мільйон доларів коштує. І сьогодні стоїть питання, що суд тягне справу, не вирішує, бо дуже хороші, серйозні посадові особи від мене підробили заяву, що я ніби написала, аби вони продавали мою хату. А було вже рішення, ухвала Верховного суду, якою було зупинено провадження, а потім скасоване рішення. А вони за виконавчими листами скасованого рішення продали хату в 10-му році, розумієте?
Дивіться, з повагою до вас, я можу це довго і нудно слухати, але, ну, я зрозумів.
Тому я кажу, що, розумієте, це виходить, тепер ви розумієте, чому справа ховається?
Але дивіться, в нас є своя робота.
Так. Микола, <laughs> я тепер розумієте, чому.
У нас є робота, і це не наш, як то кажуть, напрямок.
Все, я вам дякую.
Все, що ми могли зробити, це ми зараз зафіксували саму ситуацію.
Добре, що ви приїхали, бо навіть то, що ви
Це є наші те саме. Ви вже можете звертатись, відео, я ж наголошую, що велося відео, все, реєстрація. Відповідно, зараз слідчо оперативна група, очікуйте, вони вам обов'язково зараз позвонять.
Знаєте що, я вам дуже щиро дякую, бо тому що всі матеріали, які я вже зібрала, це порядка за останні, за 14, за 19, це і 35 відео, і сьогодні ще додається, і всі матеріали можуть йти до Вищої кваліфікаційної комісії, Вищу раду, і вже навіть суд скасовує. Питання йде нормально.
Все зрозуміло.
До побачення.
Гарного дня вам, всього найкраще.
Я чекаю, так.
Добре, я дякую вам. До побачення.
Добрий день.
Ну що?
Що, шукаєте правди тут?
Слухайте, я не то, що шукаю. Вже настільки доказів є, вже більше не треба навіть. Вже взагалі нічого більше не треба.
А їм не докази треба, їм гроші треба.
Ні, ви не розумієте одної речі. <laughs> Ви не розумієте одної речі. 7 років справа слухається, так? І сьогодні апеляція пропала. Знаєте скільки? Дивіться, скільки відповідачів, гляньте. Це по моїй хаті, дивіться, бачите? І в даній ситуації пропала апеляційна скарга. За цим номером апеляційної скарги зареєстрована заява. Тобто, тільки що вони сказали, що за номером 377 46 зареєстрована апеляційна скарга. А я питаю, а чому апеляційна скарга з 19 числа ще не в апеляції? І чому у вас в моніторі від 20-го є ухвала, яку я не отримала вчора, а вчора 22 було?
Так.
То ви мені вчора направили ухвалу від 14-го, а як вона вчора відправляла від 14-го, то вона не відправила ту ухвалу, яка є від 20-го. Про те, що вона вирішила питання за апеляційний суд.
Так.
Тобто я зверталася до апеляційного суду через Івано-Франківський розглянути заяву про приєднання оригіналу квитанції за розгляд апеляційної скарги її ухвали від 20.05.
Ну.
То чому вона винесла 20 числа під номером апеляційної скарги заяву, яка адресувалася першому адресату апеляційному суду?
От, а от ти мене питаєш це.
Розумієте? От тепер встановили факт. Тепер, коли я побігла... О, Господи.